Слава нашому Господу! Євангеліст Лука, який досліджував ходіння Ісуса Христа, який написав цю Євангелію. І вона так цікаво починається, і він дуже цікаво все описує. Він пише такі речі, і ви знаєте, ці речі надихають людину шукати Господа. Бачите, ми співаємо, що Бог незмінний, Він той, який був, Він тим же залишається на сьогоднішній день. Але коли людина переживає якісь трудності, опускається голова, руки опускаються, приходить якась печаль, униння приходить, і начебто Бога немає. Начебто ну, не можна докликатися, начебто Він не відповідає. Але все одно, які б не були обставини, ми повинні кликати до Господа, бо Він Бог, який відповідає. Ви пам'ятаєте, після Воскресіння Ісуса Христа, коли йшли два учня дорогою, і під'єднується до них Ісус, і озвався один із з його, один його на імення Клеопа, та й промовив до нього: «Ти хіба тут, в Єрусалимі, єдиний захожий, що не знаєш, що сталося в нім цими днями?» І спитався він їх, що таке? А вони розповіли йому про Ісуса Назарянина, що пророк, пророк був могутній у ділі, у слові, перед Богом і всім народом. Як первосвященники і наша старшина його віддали на суд смертний і його розп'яли, а ми сподівались були, що це той, що має Ізраїля визволити, і до того оце третій день, що вже сьогодні, як усе те сталося. Бачите, у нашому житті ми зачастую думаємо, що так, але ми, чому ми так думаємо? Ми чуємо якусь інформацію від людей, а вони, люди, обіцяють, що буде так, а потім буде так. По началу війни, пам'ятаєте, як казали, три дня, потім недільку, потім місяць, два, і до сьогоднішнього дня. Але вже, вже так зараз не кажуть. І ми так думаємо, що да, воно так буде, але у Бога є плани. У Бога є плани. Але ті плани Бог міняє, якщо народ Божий піднімає молитви до нього.
Якщо йде молитва до Бога, Бог має відповісти, бо він, він той Бог, який любить відповідати, які бояться Його, які Його шукають. Бог таких любить, таким любить відповідати. І не тільки сказати, але щось і поміняти. І оці обставини, які нас оточують, щось хоче від нас Господь теж. Можливо, треба нам ближче приблизитися до Господа. Неможливо, а треба нам ближче підійти до нашого Господа. Різні думки приходять, різні обставини. І, знаєте, і Бог так веде людину, щось, щось відняв. Людина думає, о, я без цього не зможу жити, я не зможу якось ходити. Але дивишся, і ходиш, бо є той, який тримає, і який благословляє, і він піклується. Я, будучи на роботі ще як працював, мені прийшлося робити одну машину <clears throat> для воїнів, які воювали під Бахмутом. І готувати. І прийшла одна людина вже в кінці, після пофарб... як пофарбували машину, ми її вигнали, і прийшла одна людина, він, він сам з Маріуполя, він художник, у нього двоє дітей, дружина померла в Маріуполі. І він, я кажу, давай ми помолимося. Кажу, ти є віруюча людина? Каже, я молюся до Бога, я молюся до Бога. А я, він каже, да Бог мені відповів в моєму житті. А я говорю, як він тобі відповів? А він каже, коли я зібрався, каже, коли Маріуполь вже був оточений, що не можна було виїхати. Каже, я беру своїх двох дітей, що можна було взяти, в москвича, у нього москвич машина, двоє дітей, і каже, ми їдемо на, на виїзд. Але виїжджає, він виїхав не на таку дорогу, де дуже багато машин, де дуже таке, як, а якби так більш другорядна дорога. І він під'їжджає до шлагбаума, стоять російські патрулі. Ну, він під'їжджає, він підходить до нього, документи. Він достає паспорт, ну, паспорт український, все, достає, подивився. Куди ти їдеш, питає. Він каже, я на ту сторону їду, до своїх. Він каже, піднімає шлагбаум, каже, їжджай. І каже, я поїхав. Каже, я їду, а відстань десь до п'ятнадцяти кілометрів, і стоїть вже наші війська стоять, і стоїть цей пост. І коли я, каже, під'їхав туди, він на мене, цей воєнний, дивиться, ти, каже, звідкіля? Він каже, я з Маріуполя. Не може бути. Не може бути. Він говорить, як не може бути? Я з Маріуполя, мене там відпустили, пропустили. Він каже, не може бути. Чому? Та каже, вся дорога замінірована, як ти їхав тудою? Є той, який бодрствує над молитвою чиєїсь людини.
Розумієте? Бог живий, Він бодрствує. І дивіться, далі йде розмова з учнями. Він їм починає об'ясняти слово, пророків починає їм об'ясняти все. І коли вони вже дійшли до, до того села, кажуть, зайди до нас, зайди до нас. Ну, він зайшов, став, взяв хліб, помолився, розламав, дав їм. І що після того? І вони кажуть, не горело ли серце наше? Дивіться, Бог ніколи людину не залишає на дорозі. Якщо Він виводить, то Він і доведе до кінця. Дасть вихід і дасть сили пройти в цій, в цій, те саме, в цій дорозі. Він той, який хоче бачити нас благословенними на цій землі, але ще більше Він хоче нас бачити в царстві Бога живого. І ми як відкриття читаємо, там написано, що Бог отре сльозу. Сльозу. Сам Бог прийде, отре сльозу. Ви розумієте, браття, сестри, яку честь Бог дає до народу, який любить Його. Як ми повинні Його шукати? Ми приходимо до того Бога, який дійсно відповідає. Я після нашої ранішньої молитви, коли ми ранішній цей час молитвений нас, і в нас дев'ять закінчується, начало десятої, і з дев'ятої години в місті Сумах кожен день йде теж молитвений час. Там люди збираються, місто невелике, і брат свідкує йому буквально, оце, оце недавно, оце недавно цими днями, можна сказати, відбулося. Одному братові було слово від Бога, що ти побачиш біду, але я тебе збережу. Вона тебе не торкнеться. Це в Сумах. І він каже, ну де біда, ну вроді би так, вроді би, де вони живуть тихо, ну там є прильоти, але такого немає. І він, а люди вже зараз підготовлюють землю до посадки, всього, і його сусіди попросили е, зорай. І він взяв мотоблока і орить. І по якійсь нужді Бог його відводить відтуда, від того мотоблока. Тільки він відходить, на цей город прилітає міна, взрив, все розноситься, а в нього навіть ні царапинки, навіть те саме, він тільки почув оце колихання воздуха від зрива. Дивіться, Бог, дійсно, Бог знає, де затримати, Де відвести і де поставити людину, щоб, щоб зберегти. Він той, який піклується. Він Бог чудес. Книга чудес пишеться. Вона пишеться, вона ще більше буде відкрита там, в небі. І ми зможемо бачити тих, які пройшли через якісь випробування. І Бог був для них підтримкою. Але, браття і сестри, коли ми попадаємо в, яких, в якісь обставини в житті, нехай наше серце не робше. Надіємося на Господа. Він є сильний Бог. Він той, який не випустить, Він ніколи не залишить. Він дасть сили для того, щоб пройти. Але наша задача – стати під Його руки, смиритися, передивитися своє життя. Це дуже корисно, коли ми перед Богом будемо передивлятися своє життя. Нам необхідно, бо Він, як приходить, Він омиває кров'ю своєю. Він оновляє людину. Мені прийшлося зустрічатися з одною сестрою, і вона свідкувала за одну сестру, яка п'ятнадцять років пролежала хворою, вона не вставала, п'ятнадцять років. І, будучи вдома одною, вона каже, я лежала, і каже, я бачу, як Христос заходить в двері, через двері, не в двері, а через двері. Двері були закриті. І каже, я, я каже, лежала так, і він зайшов, підійшов на, на відстань таку до неї ближче, і каже, ти лежиш стільки років, п'ятнадцять років, за те, що ти не роптала, нині я тебе піднімаю. Ну і, і каже, і так же само і не стало його. Вона встала, почала ходити, робити вдома все. А під кінець дня поприходили родичі, дивляться, ходить, ходить їхня родичка. Дивіться, Бог піклується про кожну людину. Він є добрий Бог. І його милість ніколи не... Ми думаємо, що, де, знаєте, є така, є така поговорка, случайно буває в день, да? Случайно, случайно тобі повезло. І ще є такі, що кажуть, що в рубашці родився. Ну, як Господь не вдягне ту рубашку спасительну, то ніхто не, не спасе. Е, мій син Коля, вони їздили на Харківщину після того, як Ізюм там звільнили, і вони там допомагали, і вони їхали двома машинами. І на одному участку хлопці, ті, які їхали за ним, відстали. Потім вони його нагнали і вже йдуть вплотную. Йдуть вплотную, дуже, дуже близько. Ішли за ними. І е, я кажу, Коля, ти дякуй Богові за те, що все гарно так все обійшлося.
І вийшло так, що Коля обганяє машину, а вони не подивилися, що, ну, що, що йдуть зустрічні машини. Коля проходить своєю машиною, а вони прямо за ним. І Коля уходить вправо, а ці в лобову йдуть те саме. І їм нема куди діватися. Тормозити нічого не виходить, і вони вліво. І скачуються за те саме прямо до посадки. Машина забуксувала, забилося мотор, все позабивало грязю, чорнозьомом. І каже, вони виходять, а дивляться, а таблички стоять: замініровано, замініровано, замініровано. Дивіться, і Бог тут раді народу свого і збирає інших людей. Він зберігає, Він піклується. Тому нехай наші очі будуть на Ісуса Христа. Він є добрий Бог, Він добрий, Він ніколи не пройде мимо. Він любить, які смиряються перед Ним, які довіряються Йому. Він той, той, який відповідає. І таких чудес дуже-дуже багато. І ви знаєте, одне.